Ладно, я жартую, жартую. Оксі-мопсі.
Всесильний, нездоланий, хто збагне великого Творця.
А що тобі сподобалося OxyCamp?
Мені сподобалось, що тут можна знайти офігенних друзів, тут є багато квестів дуже інтересних, тут є басейн, похіди і все.
Що б ти хотів побажати усім у таборі?
Гарного відпочинку.
Чим тобі сподобався OxyCamp?
Що тут є квести і басейн.
Що тобі сподобалось?
Морозиво.
Що б ти хотів побажати усім?
Щастя і мати такого самого друга.
Мені сподобалось все. Мені сподобався похід, квести і їжа.
І що б ти хотіла побажати усім?
Щоб сюди приїжджали ще раз.
Що тобі сподобалось у OxyCamp?
Все.
Все сподобалось?
Так.
Що б ти хотіла побажати усім?
Щоб вони не ламали ноги.
Добре, ти б хотіла когось обійняти своїх наставників?
Всіх.
Всіх? А зараз ти можеш це зробити?
Можу.
Що тобі сподобалось в OxyCamp?
В OxyCamp мені дуже сподобалось дивитися за дітьми. Ну, в принципі, мені ще дуже подобається ранкова наша молитва.
Що б ти хотіла б усім побажати?
Побажати дуже багато здоров'я і не хворіти, і не травмувати ноги.
Ти б хотіла когось обійняти з OxyCamp, когось з дітей чи з лідерів?
Так, я б усіх обійняла. Я дуже люблю людей.
Що тобі сподобалось у OxyCamp?
А, кожний заїзд, він е, особливий і особливий за дітей. Діти в цього заїзду особливі. Не дивлячись ні на що, радійте життю.
Ти б хотів когось обійняти з наставників чи з е, дітей зараз?
Да, тебе.
Що тобі сподобалося в OxyCamp?
Ну, мені подобалось, ну там їжа, спати, гуляти, похід сподобався.
Добре, а що б ти хотів побажати усім?
Добра.
Ти б хотів зараз обійняти когось із своїх наставників?
Та.
Кого? Что тебе понравилось в OxyCamp?
Басейни, квести.
Что бы ты хотел всем пожелать?
Удачі і щоб вони сюди приїжджали.
Ти б хотів когось обійняти із своїх наставників?
Да. Тільки не ревізор.
Кадик зарядив.
Класні вожаті, кон- конкурси прикольні, їжа класна.
Що б ти хотів?
Приїжджайте сюди. Усім побажати хорошого настрою.
Кого б ти хотіла обійняти? Що тобі сподобалося в OxyCamp?
Команда, їжа, все, терпіння, а, миру і злагоди. <laughs> Злагоди. Щастя, здоров'я. Ще. Що? <laughs> Все.
Кого б ти хотіла обійняти з дітей чи з наставників?
Е, я би обійняла з наставників Олівію, а вона не наставник, вона став Олівію, а з дітей Макса. Не екай. Я тебе.
Що тобі сподобалось в OxyCamp?
А що треба сказати?
Це кому, дітям чи батькам?
Да.
<laughs> Мені сподобалось бачити, як змінюється життя, змінюються наставники і змінюються діти, і ви змінюєтесь, і це дуже круто за цим спостерігати. Я би хотів побажати вам, щоб ви аналізували своє життя і побажав вам мудрості.
Ти б хотів когось зараз обійняти із дітей чи з наставників?
Ні.
Добре.
<laughs>
Що вам сподобалось у OxyCamp?
Я так, ну правильно, я ж директор. Мені має щось сподобатись. Добрий день. Мені сподобались діти. Вони такі слухняні.
А команда, вона така вся заряджена, і вони люблять дітей. Що я мелю? От, і мені сподобалося, що в кінці кемпу всі діти, майже всі, крім одного, який поїхав на другий день, бо він перший раз в кемпі і засумував за мамою, то всі остальні діти, вони щасливі. Вони взяли собі дуже багато корисного на майбутнє, і я надіюсь, що вони приїдуть ще раз, і ми ще раз зможемо їм послужити і зробити їх щасливими.
Добре, що б ви б хотіли побажати усім у таборі?
Я би хотів побажати всім приїхати ще не один раз, тому що коли ми всі разом на одній території вчимося дружити, вчимося взаємодіяти, то кожен з нас зростає і в комунікації, і в спілкуванні з любов'ю, і це розвиває навіть мене кожного разу, і мені подобається знайомитися з багатьма людьми, з різними талантами, з різними дарами і з різним досвідом. Тому приїжджайте, спілкуйтеся, будьте, не будьте, а чиніть добро, і нехай воно вас зміцняє.
Добре, ви б хотіли б когось обійняти в таборі?
В першу чергу тебе, а потім всіх остальних по черзі. Іди ти сюди! Іди ти сюди! Сюди йди! Я тебе хочу обійняти. Сиди сюди.
Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте, Бог з нами. Слава Богу висоті, мир людям на землі, радійте,
Можна я обніму? Ну, Йосип! Ну, це верх досконалості.
И, кстати, никто не видел мою кофту.
Творіння прийняв на себе тління, долю всіх людей. Бог з нами, Він зняв небесні шати, щоб зодягнути в славу усіх Своїх дітей.